Всіх вітаю, друзі! Сьогодні маємо тривожні новини, які будуть стосуватися в першу чергу українців, які проживають в Україні, в Польщі, в Румунії, в Литві, а також в Латвії. Хочуть запровадити тотальний контроль за всіма медіа, які є, і особисто для мене це є дуже тривожним. Ми сьогодні розберемо повністю всю е, ситуацію, і ви, будь ласка, ставте лайки цьому відео, щоб боротися з російськими ботами, які атакують україномовний контент. Також пишіть свої коментарі з цього приводу і, звісно ж, підписуйтесь на канал, якщо досі ви ще не підписані. Отже, боротьба з дезінформацією. Медіарегулятори України та ще чотирьох країн підписали спільну декларацію. Це медіарегулятори Латвії, Литви, Польщі, Румунії, а також України. Вони підписали цю декларацію у Варшаві. Це декларація про співпрацю і взаємну підтримку в боротьбі з дезінформацією. На першу, якби так, на перший погляд, це досить корисна і дуже класна штука, тому як вони зазначають, що таким чином вони скріпили свої наміри разом докладати зусиль, щоб протидіяти впливу пропаганди, в першу чергу російської, в другу чергу не говорять яку, але ну, в першу чергу російської, це є дуже добре, я вважаю. І маємо пряму мову голови Національної ради Ольги Герасим'юк. Ця подія є чітким виявом спільної відповідальності і рішучості країн Східної Європи боротися з викликами, які ставлять перед нами дезінформація та російська пропаганда. І за її словами, історія ще раз доводить, що пропаганда, яка побудована на викривленні реальності, може впливати на суспільство і бути ключовим інструментом в руках тих, хто прагне контролювати думки громадян. І е, особисто чому для мене ця новина є тривожною, бо в принципі я вважаю, що е, будь-яке додаткове регулювання, е, цензура і так далі, воно дуже і дуже сильно похитує е, свободу слова в тій чи іншій країні, тому як е, до, до, досить часто там і політики, і різні олігархи використовують ось подібні ситуації не тільки для того, щоб боротися з реальним ворогом, а також використовують у своїх власних цілях для того, щоб прикрити якісь свої злочини, для того, щоб прикрити е, якісь свої там е, недопрацювання, корупцію і так далі. І для мене це все є дуже тривожним, тому як е, з однієї сторони дуже добре, що вони будуть боротися з російською пропагандою, але е, чи будуть надані якісь гарантії, що не будуть боротися з усіма, хто е, там неправильно сказав бодай якесь слово, бо е, якщо там на першому етапі це може нормально працювати, то далі е, умовно можна маніпулювати Подібними деклараціями можна маніпулювати якимись визначеннями і, я не знаю, чи блокувати, чи обмежувати всіх, хто говорить не так, як вигідно, там, наприклад, діючій владі тієї чи іншої країни. В цьому всьому є і хороша, і погана новина. Про погану ми, власне, вже почали поговорити, про хорошу поговоримо в кінці цього відео. Також голова Національної ради з питань мовлення Республіки Польщі Мачей Свірський назвав підписання декларації історичною подією. Він також подякував Нацраді за підтримку ініціативи і докладені зусилля для її реалізації. Особисто я е, поки що не можу зрозуміти е, масштабу цієї декларації і не можу зрозуміти її історичності в цьому всьому контексті. Е, от, але я надіюсь, що в подальшому це якось е, е, нам пояснять, скажімо так, це було б дуже і дуже добре. Е, також е, Герасим'юк зауважила, зауважила, що дезінформація постійно пристосовується до нового інструментарію, якщо закривають певний її канал поширення, і маємо її пряму мову, і покласти край таким мімікруючим медіа має стати нашим спільним обов'язком. З огляду на це і є важливим створення такої єдиної платформи задля ефективного об'єднання зусиль і ресурсів, заявила вона. От, тільки от поки що не зрозуміло, який, який саме, якими саме критеріями вони будуть користуватися, як вони будуть визначати, які медіа є пропагандистськими, а які ні, які не являються такими, і як з цим саме будуть боротись. Те, що вони будуть обмежувати такі медіа, це вже зрозуміло. Просто чому в мене це все викликає певну тривожність, бо щось подібне також протягом останніх двадцяти років відбувалося і в Росії, коли, наприклад, на початку двохтисячних в них були, була якась, яка-не-яка там опозиція, були які-не-які вільні медіа, а на сьогоднішній день ми бачимо, що в рейтингу свободи слова вони знаходяться на сто шістдесят четвертому місці, що, е, якщо не помиляюсь, там в рейтингу всього було сто вісімдесят країн, на останньому знаходиться, звісно, що Північна Корея. От, і, власне, таким цензуруванням вони дійшли до е, таких жорстких обмежень, і е, чи не буде в нас так? От що насправді страшно, чи не буде так в Україні, чи не буде так в Польщі, в Литві, в Латвії, чи не буде так в Румунії. Поки що не зрозуміло, але певні побоювання є, бо кожен, хто доривається до подібного регулювання, якщо воно є соціально схвалюване, то далі це може бути використано проти самих же людей, які на початку це, можливо, і підтримували. Країни мають намір ініціювати заходи для спільного навчання громадян з виявлення, реагування та запобігання дезінформації, а також налагоджувати співпрацю між європейськими і національними платформами факт-чекінгу. Тобто в цьому плані ніби все звучить дуже позитивно і дуже добре. Вони просто хочуть навчати людей, як відрізняти дезінформацію від м, правдивої інформації, як перевіряти цю інформацію і як не попадатися на якісь фейки, і для того, щоб їх в подальшому не поширювати. Це, я вважаю, є дуже і дуже круто, бо в нас люди насправді, це дуже сумно, люди не вміють відрізнити справжню інформацію від якогось вкиду, від якоїсь дезінформації. Це прослідковується абсолютно на всіх медіаплатформах, які використовуються зараз в Україні. Однією з таких найпоширеніших платформ для поширення фейків є TikTok і являється, звісно ж, Telegram. От, і якби подивимося, що буде, як вони будуть реалізувати ці свої заяви. Також підписанти декларують зусилля для розробки єдиних механізмів регулювання медіа в країнах-підписантів, які сприятимуть підготовці і реалізації спільних оцінок та позицій щодо, щодо протидії дезінформації. Тобто бачимо, що створюється якась загальна там комісія, яка буде визначати, хто, от будуть казати, оцей провокатор, оцей пропагандист, оцей там працює на Росію, цей працює там ще на якусь країну, а оцей хороший. І якби я не, не зовсім впевнений в тому, що може бути якась незалежна оцінка в цьому всьому, бо е, якби вони будуть просто цензурувати ті чи інші медіа, які е, в якомусь плані там не підходять діючій владі. Бо ми розуміємо, що е, оце все, це все повністю контролюється владою тих е, країн, які підписали цю декларацію. І я особисто вважаю, що медіа мають бути вільними. От, і е, декларація вже набула чинності після її підписання, вона в, укладена на невизначений термін, незрозуміло, скільки це буде працювати. А тепер е, перейдемо до тієї хорошої новини, яку я обіцяв в цьому всьому, е, по рейтингу свободи слова країн, які підписали цю угоду. Е, Литва знаходиться на сьомому місці, це дуже круто. Латвія на шістнадцятому, це також дуже круто. Румунія на п'ятдесят третьому, це вже так собі. Польща на п'ятдесят сьомому, це також середній такий показник. І Україна на сьогоднішній день знаходиться на сімдесят дев'ятому місці. Тобто бачимо, що в цій п'ятірці є три країни, в яких є сумніви щодо там якоїсь повної відкритості і свободи слова. Але гарна новина полягає в тому, що в цьому списку в країнах-підписантах є Литва і Латвія. І е, я особисто надіюсь, що вони навпаки навчать е, справді відрізняти м, фейки від справжньої інформації, і е, якби вони будуть виступати проти якихось там жорсткого, жорсткого модерування, жорсткого е, Якби регулювання всіх медіа і так далі. І надіюсь, що підписання цієї декларації в кінці кінців допоможе Україні е, переміститися з сімдесят дев'ятої позиції е, набагато вище, для того, щоб свобода слову, слова в нас знову була на високому рівні, як це було, ну, умовно, там до Майдану і ще там після Майдану і так далі. Тому надіємось на все ж таки на позитив, але розуміємо, що може бути і по-другому. Ви свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео. Буде дуже цікаво їх почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за лайки, за підписку. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.